Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, ви питали, я відповідаю про субсидії, кому обов'язково треба переоформити і як плюс-мінус дізнатися, чи вам потрібно переоформлювати чи ні. Давайте зі всім порядку офіційно з сайту Пенсійного фонду України, посилання залишаю в описі під відео. Тож, з першого травня Пенсійний фонд України визначає право на отримання житлових субсидій, тобто е- переоформлення на наступний опалювальний період. До першого травня ви отримували, тепер оформлення літню, ну літня то таке, там копійки, да? А наступну зимню. Отут важливо, хто повинен переоформити. На наступний період це по тридцяте квітня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто ті, хто зараз оформляється, аж до тоді отримують. Більшості субсидіантів виплата буде визначена автоматично на підставі наявної в Пенсійному фонді України інформації. А нагадаю, що в Пенсійному фонді України вже є вся інформація про вас із податкових, із банків, із звідусіль. Зі всіх реєстрів Пенсійний фонд вже отримав доступ до інформації. За умови, що дані про майновий стан та або склад домогосподарства не змінилися. Відсутня заборгованість зі сплати житлово-комунальних послуг. Тобто до цих двох категорій зараз ми вернемось. Це обов'язкові категорії. Деяким категоріям громадян для призначення субсидій на новий період потрібно подати нову заяву та декларацію про доходи, витрати або спрощену заяву в більшості випадків. До таких категорій домогосподарств належать, це ті, кому обов'язково, у складі яких є внутрішньо переміщені особи, або ви є внутрішньо переміщені особи, які оформлюєте субсидію. Обов'язково подати нову заяву. Далі, члени яких проживають в орендованому житловому приміщенні. Тобто, ви, якщо ви орендуєте житло, то також маєте право писати заяву на субсидію, але умова, що житло орендується офіційно, тобто орендодар платить податки і все інше. Це зараз рідкость в Україні. В яких кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб у домогосподарстві менша, ніж кількість зареєстрованих. Тобто, якщо є хтось, хто зареєстрований, але не проживає, то також потрібно переподавати заяву, вказуючи те, що та людина не проживає. Це дуже часто таке відбувається, коли діти прописані в батьків, а фактично з ними не проживають, або взагалі десь за кордоном. І тоді люди не отримують субсидію. Виявляється, якщо подати заяву, що така людина зі мною не проживає, взяти на то відповідні документи, то субсидію отримувати можна. І обов'язково тим, у кого щось змінилося в складі домогосподарства, також переподати. Це якщо хтось вписався, виписався, не дай Боже, помер, ну, краще, коли хтось народився, додався, да, то тоді ви знову пишете заяву на переоформлення субсидії. І якщо нема заборгованості зі сплати, нагадую, якщо є заборгованість більше ніж шістсот гривень і більше ніж три місяці поспіль, то субсидію можуть заморозити, не надати. Тоді треба йти і реструктуризувати вашу заборгованість. Тож, не втикаємо, як то кажеться, не е, профукуємо свого моменту. А, обіцяв що розказати, як е, знати, чи вже є субсидія. Заходимо в кабінет пенсіонера, заходимо в розділ субсидій. Як зайти в кабінет пенсіонера? На каналі Народна Думка є повне навчальне відео з покроковою інструкцією, що робити. Заходимо в розділ субсидії або в розділ сповіщення, і там прийшло сповіщення, що вам нарахована субсидія на оплату житлово-комунальних послуг у розмірі е, такі, скільки то там, ну зазвичай то сто гривень або сто п'ятдесят, буває сімдесят, буває навіть сім, може навіть написати нуль гривень, але головне, щоб то написало, що навіть нуль гривень. нуль – це теж хорошо в тому плані, що гривня оформлена автоматично. І якщо прийшло таке сповіщення, значить у вас все ок. Якщо в кабінеті пенсіонера такого сповіщення нема, то вже потрібно задуматись. Тому перевіряйте, звіряйтесь, не пропускайте цей період, тому що осінню, коли всі масово ринуться, то буде набагато важче це все зробити, і там в черзі чуть ли не до бійок доходить. А зараз то пішов вільно, можна навіть онлайн всі ці документи подати і оформити, і отримати. Тому оформляйте, отримайте, а я буду розповідати, як це зробити і кому то надав обов'язково. Тож, ще один привід долучитись до каналу. Очікую кожного. До зустрічі, дорогі мої глядачі.